Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Практично всі тріумфатори Australian Open поки що відпочивають, але багато тенісистів та тенісисток грали уже на минулому тижні свої чергові турніри. Дуже неоднозначний жіночий турнір відбувся в австрійському місті Лінц. Турнір категорії 500, на який завітали аж 5 українських тенісисток. Про їхній виступ ми сьогодні і поговоримо, тим паче, що є про що поговорити. Розпочнемо з того, хто ж завітав до Австрії. Ну, по-перше, це Ангеліна Калініна, у якої багато часу було на підготовку, оскільки, нагадаю, вже в першому ж раунді Australian Open вона програла. Ангеліна на турнірі в Австрії була несіяною тенісисткою. А от Даяна Ястремська, яка обвалилась уже на 72-гу позицію в рейтингу, була п'ятою сіяною на цьому турнірі. Причиною цьому стало те, що посів здійснювався ще до завершення Australian Open. А от другою ракеткою турніру була Еліна Світоліна. І зважаючи на те, що представниць навіть топ-20 не було на цьому турнірі, доволі перспективними виглядали шанси українки навіть поборотися реально за трофей. В парних змаганнях виступали сестри Кіченок, Людмила та Надія. Якщо пам'ятаєте, на Australian Open сестри виступали за різні дуети, а от до Австрії приїхали спільним дуетом і вперше разом зіграли з літа минулого року. Розпочинаємо ми з одиночних змагань і розпочинаємо з Еліни Світоліної, яка, зважаючи на те, що була посіяна під другим номером, перший раунд 1/16 фіналу пропускала, тобто стартувала відразу з 1/8. І в першому ж матчі мала грати проти безпрапорної Анни Блінкової, 83-ї ракетки світу. Знову ці безпрапорні. Фаворитом йшла, звичайно ж, Світоліна, 2-0 вона вигравала за очними зустрічами, плюс до того, нагадаю, феноменальну серію Еліни проти безпрапорних з тієї країни. Починаючи з 2022 року, всі матчі Еліна вигравала. Але чи то фізично не змогла відновитися після Australian Open, чи, можливо, трішечки емоційно перегоріла щодо безпрапорних, цього разу трапляється біда, трапляється поразка, причому поразка в двох сетах. Все вирішили гейми Світоліної. Вона то брейки робила, але річ у тім, що за весь матч лише 3 гейми виграла на своїй подачі. З таким підходом важкувато вигравати матчі навіть у 83-ї ракетки світу. Особливо прикро, що в обох сетах за рахунків 4-5 Еліна подавала, тобто мала нагоду зрівнювати рахунок, але в обох випадках свої гейми програвала. Тож двічі по 4-6 за годину 38. Блінкова на прийомі носилася як неймовірна, і хоча позаду лише перший місяць сезону, але, можливо, даний матч буде найкращим матчем у її виконанні за весь сезон. Тож ось так доволі оперативно друга ракетка турніру зачохлила ракетку. Звичайно ж, Світоліна, я думаю, боляче сприйме цю поразку, але сподіваюся, що не дуже боляче і на наступні змагання вийде в хорошому настрої.
Ангеліна Калініна, яка була не сіяною на цьому турнірі, розпочинала з першого раунду, з 1/16 фіналу, в якому їй протистояла прогресуюча 22-річна датчанка Клара Таусон, яка на даний момент уже 39-та ракетка світу, яка в цьому сезоні уже має виграний трофей. Ангеліна не вистояла проти 11 ейсів від супротивниці, 8 з яких в першій партії. Як наслідок, в першому сеті важкувато було чіплятися за подачу супротивниці. Перший сет виграє Таусон 6-3, причому виграла на своїй подачі і завершила все ейсом. А от в другому сеті вже ейсів поменше, лише 3, як наслідок побільше боротьби на подачі датчанки. І в одному з геймів на її подачі 15-40, два брейкпойнти у Калініної. Але цього разу не ейси, а агресивні дії у переміжку з фартом призвели до того, що Таусон їх також відіграла. Перший відіграла, пробивши агресивно по лінії, ризикнувши таким чином, а от в другому перебила якось м'яч на половину корту супротивниці і м'яч лінію таки зачепив. Як наслідок і друга партія 6-3 за Таусон. Вона йде до другого раунду, ну а Ангеліна на другому поспіль турнірі зачехлила ракетку вже в першому раунді. До речі, про датчанку ми трішки пізніше ще поговоримо. А от Даяна Ястремська затрималася на турнірі, причому так затрималася, що в підсумку дісталася аж до фіналу, першого для неї фіналу за 3 сезони. Неймовірний, класний, агресивний тиждень від Ястремської. В одному з поєдинків видала 40 вінерів, 40 активно виграних м'ячів. Хоча, як завжди, звичайно ж, вистачало і невимушених помилок, ну і куди ж без подвійних помилок, Даяна без них також не може. Хоча все могло завершитися насправді і в першому раунді, в якому грала проти 66-ї ракетки світу представниці Італії Лучії Бронцетті. У першому сеті лише на тайбрейку дотисла супротивницю, хоча за рахунку 5-3 подавала на сет і навіть мала два сетпойнти, але не змогла оперативно першу партію виграти. А на тайбрейку навіть поступалася, тим не менше 8-6 вона таки його виграла. В другому сеті за рахунку 5-5 зробила вирішальний брейк і здобула перемогу в матчі 7-6, 7-5. Коли по завершенню поєдинку Ястремську запитали про її наступну супротивницю, Даяна сказала, що нічого про неї не знає. А наступною супротивницею стала представниця Хорватії Антонія Ружич, яка подолала кваліфікацію і яка була 168-ю ракеткою світу. Можливо, незнання супротивниці призвело до того, що перший сет тривав більше години і цілих 12 геймів. По ходу першої партії Ястремська навіть з брейком поступалася, але всередині сету зрівняла рахунок, а на фініші сету зробила ще один брейк та в підсумку виграла першу партію 7-5. Ружич, незважаючи на те, що повела 1-0 у другій партії, потім отримала бублика 6 геймів поспіль за Ястремською в агресивному стилі. В підсумку 7-5, 6-1 і уже чвертьфінал.
Третьою ракеткою турніру була представниця Греції Марія Сакарі, яка, щоправда, останнім часом трішки понизилася в рейтингу, зараз вона 31-ша, але все одно, як не є супротивниця серйозна, екс-третя ракетка світу, і саме вона стає супротивницею Даяни Ястремської по чвертьфіналу. Перший сет просто неймовірно бойовим, за рахунку 4-4 на подачі Ястремської навіть два брейкпойнти були у Сакарі, тобто приховані сетпойнти. Але Даяна вистояла, зрівняла рахунок і після цього ще зробила брейк та виграла першу партію 7-5. В другому сеті на корті перебувала лише одна тенісистка, ну точніше домінувала одна тенісистка, це Даяна Ястремська, яка виписує супротивниці бублика 6-0. Сакарі навіть не знала, куди бігти і що робити. Хоча, коли за рахунку 0-5 подавала представниця Греції, 40-15 рахунок був на її подачі. Намагалася уникнути бублика, але не уникла. 7-5, 6-0, ось такі два контрастні сети. А у півфіналі була помста. У півфіналі Даяна грала проти датчанки Клари Таусон, тієї самої Таусон, яка в першому раунді здолала Ангеліну Калініну. Скажу так, безшабашний теніс у виконанні обох тенісисток. Перестрілка з задньої лінії, вкорочені м'ячі, смеші, виходи до сітки – все це було в даному матчі, і це, звичайно ж, подобалося глядачам. Але перемогти могла лише одна, і це зробила Ястремська. У першому сеті, хоч і з труднощами, але захистила всі свої подачі та здобула перемогу 6-1. Це не подобалося молодій датчанці, як наслідок ледь не кидала ракетки. В другому сеті до рахунку 3-3 тенісистки тримали свої подачі, а потім брейк від Даяни. Таусон відразу вмикається, в наступному ж геймі у неї аж 5 брейкпойнтів, але Ястремська вистояла та витримала. 6-1, 6-4. Перемога в даному матчі, ну і загалом ось такий шлях був у Ястремської до фіналу. Між іншим, першою ракеткою турніру була представниця Чехії Кароліна Мухова. Звичайно ж, ніхто не хоче грати проти перших ракеток турніру, але був шанс у Даяни зіграти саме проти Мухової у фіналі, оскільки Кароліна пробилася до півфіналу, грала там вона проти безпрапорної Єкатеріни Олександрової. Але до фіналу пробивається безпрапорна, причому робить це переконливо 6-0, 6-4, тож знову ці безпрапорні. У фіналі Ястремська Олександрова. Вже тоді було зрозуміло, що у організаторів турніру буде додатковий головний біль, тому що на церемонії нагородження і не могло бути мови про спільне фото. В першому сеті та на початку другого на корті не було тієї Даяни Ястремської, яка, власне, пробивалася до фіналу. Агресивних, класно виграних м'ячів взагалі майже не було. Можливо, перехвилювалася. Як не є, ще раз повторюю, перший фінал за 3 сезони, ніхто не хотів програвати, а тут ще і безпрапорні. Тим не менше, перша партія за безпрапорною 6-2, у Даяни навіть не було жодного брейкпойнту.
А на початку другого Олександрова повела 3-0. Тобто за стартові 11 геймів фіналу 9 виграє Олександрова. Можливо, хтось подумав, що фінал наближається до свого завершення. Але тут з'являється та Ястремська, яка, власне, продиралася та феєрила у попередніх раундах. Оскільки, починаючи з цього моменту, вона виграє 9 поспіль геймів з 0-3 на 6-3 в другій партії і 3-0 стартує в третій вирішальній. Здавалося, вже ніхто і ніщо не зупинить Даяну на шляху до титулу, але безпрапорна зупиняє. Спочатку зрівнює рахунок 3-3, а потім за рахунку 5-5 робить брейк. В підсумку за рахунку 6-5 безпрапорна виходить подавати на титул, 40-15 на її подачі, подвійний championship point. Даяна їх відігрує. Потім ще і третій, і четвертий відіграла, але, на жаль, на свій брейкпойнт так і не вийшла. І з п'ятого championship point Олександрова трофей таки забрала собі. Під час церемонії нагородження Даяна виглядала дещо збентеженою, можливо, забула, як це отримувати відзнаки, давненько в неї такого вже не було, ну але, скоріш за все, дійсно була засмучена. Даючи інтерв'ю ще на корті, подякувала всім за підтримку, сказала, що буде намагатися грати ще краще, ну і на завершення пригадала своє місто Одесу, яке за кілька днів до того зазнало атаки. І все це вона говорила, коли неподалік перебувала безпрапорна. Завдяки виходу у фінал Даяна піднімається на 22 сходинки в рейтингу і зараз займає красиву 50-ту позицію. Дуже прикро, що українка не завоювала трофею, але ж на цьому історія турніру не завершилась. Річ у тім, що вже за кілька хвилин після церемонії нагородження розпочався парний фінал, і там також українки претендували на титул. Сестри Кіченок пробилися до фіналу. Усім турніром крокували доволі таки переконливо, не програли жодного сету і додавали з кожним раундом по ходу турніру, оскільки з кожним раундом програвали все менше й геймів. Дійшло до того, що у півфіналі один із сетів у своїх супротивниць виграли під нуль. Але річ у тім, що на турнірі була чешка Катаріна Сінякова, яка, таке враження, не має різниці, з ким грає, завжди буде фаворитом. Нагадаю, Катаріна разом з американкою Таусонд виграла Australian Open. Але от до Австрії приїхала не з американкою, а з китаянкою Шуайнджань. І вони були першою парою на цьому турнірі, але поступилися у півфіналі угорсько-бразильському тандему Тімеа Бабош та Луїза Стефані. Відповідно, проти угорки та бразилійки грали сестри Кіченок у фіналі. Були фаворитами, ще більшими фаворитами стали після того, як виграли перший сет 6-3. Але, на жаль, друга партія в боротьбі була програна 5-7. Відповідно, трофей розігрувався на чемпіонському тайбрейку до 10 розіграшів, який українкам, на жаль, не вдався. Горіли 1-7, звичайно ж, таке відіграти було дуже складно. Спроба була, скоротили до 4-7, але в підсумку програли його 4-10. Тож і тут перемоги, на жаль, для українок не було, лише відзнака як фіналісткам.
Ось такий дивний та неоднозначний за емоціями турнір відбувся в Австрії. З одного боку, звичайно ж, дуже приємно, що українські тенісистки з першого дня турніру і до заключного привертали до себе увагу своєю грою та своїми результатами. Звичайно ж, це було б дуже ефектно та феєрично, якби і в одиночних, і в парних змаганнях були б перемоги, але, на жаль, ні там, ні там перемоги не трапилося. На цьому тижні стартували чергові турніри, там також виступають українські тенісистки. Якщо буде щось варте уваги, ми, звичайно ж, про це поговоримо. Тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!